Слабі на голову сусіди не мають сил, щоб здійснити свої Київ за 3 дні. І все частіше і частіше ми бачимо прильоти ракет від орків по об'єктах критичної інфраструктури. Від того наші міста залишаються без електроенергії на деякий час, а то таке собі задоволення, особливо в холодну пору року. Але ми віримо, що апокаліптичного сценарію ЗСУ не допустять і великі міста все ж таки будуть з електроенергією. А дрібні неприємності у вигляді 2 годин без світла ми вже якось переживемо. Тож відставити паніку, з вами найголовніше заспокійливе шоу України на каналі hotline.ua. І зараз ми вам покажемо речі, які будуть дуже в тему під час коротких відключень світла. О, мать ю. Перше, що ми зазвичай робимо, коли гасне світло, це ми запалюємо свічки для того, щоб розвіяти темряву. Свічками радимо запасатись заздалегідь та купити про запас мінімум 10 штук. Вони бувають різного типу: звичайні, ароматичні, декоративні і навіть ось такі, як в мене, які імітують камін. Уявіть, ви таки сидите собі десь біля каміну, горить багаття, бігають котики. Також вам стануть у нагоді запальнички і сірники для того, щоб запалити вогонь. Стійкі свічники або ліхтарі для свічки, щоб безпечно розмістити їх в кімнаті. Ліхтарик – корисний аксесуар, з котрим буде приємніше знаходитися в темряві, на вулиці і навіть в під'їзді. Він допоможе підсвітити замок у двері або поштову скриньку в під'їзді, зазирнути під диван у пошуках дрібничок, що впали, тощо. Хоча у кожного ліхтарик є в смартфоні, але зазвичай вони малопотужні і швидко садять батарею. Краще мати традиційний ручний, налобний або хоча б ліхтарик-брелок. Заздалегідь перевірте інтенсивність та якість їхньої роботи та запасіться потрібними джерелами живлення. Такі моделі дають спрямоване світло, а якщо вам потрібен широкий промінь, то придбайте ліхтарик-лампу. Її широкий промінь та розсіяне світло непогано впорається з освітленням кімнати площею 10-15 метрів. Ще один світлий лицар – світильник або настільна лампа на батарейках або вбудованому акумуляторі. Лампа з акумулятором можуть працювати незалежно від розетки та давати світло щонайменше 4-8 годин.
Зовнішній акумулятор, він же Powerbank, допоможе вам зарядити ваші девайси, коли немає світла. Погодьтеся, так собі умови, коли немає світла, да ще й розрядилися ваші смартфони. Ви не можете ні новин почитати, ні подивитися якісь відео. Порада від нас: беріть павербанки з ємністю вище, ніж 10 тисяч мАч. Їх вистачить надовше. Джерело безперебійного живлення дасть техніці ті самі кілька хвилин, які можуть врятувати результати копіткої роботи, а то і весь прилад повністю від стрибків напруги. Якщо мова йде не про зарядку смартфона або ноутбука, а про те, що електроенергією потрібно забезпечити квартиру або міський будинок, Powerbank з таким завданням не впорається. Потрібен генератор. Найчастіше для резервного електропостачання приватних будинків, дач та котеджів використовуються бензинові та дизельні генератори. Тут, я думаю, пояснювати не треба. Термос зберігає ідеально не лише каву і чай, а й такі продукти, як, наприклад, борщ. Тобто термос зберігає як холодне, так і гаряче. Отож, тримайте це в голові. Якщо продуктів у вас багато, то використовуйте термосумки. Працюють так само, як термос, але більші. Більш прокачаний варіант термосумок – портативний холодильник. Вони бувають автономні ізотермічні і з живленням від мережі, автомобільного прикурювача і навіть від газового балону. Під час відключення світла в пріоритеті, звісно, ізотермічні. Якщо в будинку відключили електрику і ви хочете щось приготувати, то в нагоді вам можуть стати газові пальники чи навіть газові плити. Газовий пальник коштує дешевше, ніж газовий чи бензиновий, мало важить, не залишає нагар на посуді та економно витрачає паливо. Для роботи йому потрібен всього газовий балон. Також такі штуки ідеально підходять для готування на природі. Для більшої компанії вибирайте газові плити, принцип дії яких такий самий. До речі, окреме відео про газовий пальник ми вже готуємо і воно досить скоро вийде на нашому каналі. А якщо ти з майбутнього, то ти його вже можеш глянути, перейшовши десь отут по посиланню. Радіо, яке працює від батарейок або акумуляторів. Якщо раптом вимкнеться не лише світло, а й інтернет, радіо допоможе дізнаватися важливу інформацію, новини та повідомлення про пункти можливої евакуації. Задумайтеся про ноутбуки з тривалим часом роботи, наприклад, як MacBook Air на M1, він тримає 10 годин. Тобто я знаю, якщо щось виключиться, наприклад, електроенергія, я з легкістю зможу допрацювати, а потім на ніч ще подивитися якесь прикольне кіно чи серіал на Netflix. Якщо ви любите почитати, то купіть собі електронну книгу з підсвічуванням. Її можна читати майже місяць і вона майже не займає місця. Штука во! До речі, про електронні книги ми нещодавно знімали відео, отож можете подивитися на нашому каналі.
Зауважу, що абсолютно по кожному пункту у нас є великий повноцінний гід. Наприклад, якщо ви хочете більше знати про генератори, то заходьте на hotline.ua і читайте. Так, наші поради дуже прості, але все в житті геніальне просте. Тому використовуйте наші поради і все буде добре. Також користуйтеся сервісом смарт-покупок hotline.ua, вибирайте товари, що підійдуть та сподобаються саме вам, читайте відгуки про них і вперед до покупок. Всім дякую за увагу. Не забувайте, що триває війна, отож допомагайте хто як може, армії, ЗСУ, Нацгвардії, просто хлопцям-волонтерам, і все буде Україна. Бувайте!